Так, друзі, всім привіт. Прочитав я ваші коментарі. Дуже багато було і насміху, і деякі люди теж писали по ділу. Ну, саме більше мені там допоміг совет, порада, точніше, одної людини, яка має такий самий трактор, тільки трьохциліндровий. Він мені типу сказав, що для того, щоб настроїти фрезу, потрібно регулювати ось цими ось рычажками. Ось вони. Вони у мене були, я ніколи там на це не звертав увагу, тому що для мене це було, я думаю, я так рахував, що для мене це таке, ну, типа, не зіграє велику роль. Вони стояли ось в цьому отверстії. От. Він мені сказав: попробуй перестав на середину. Тому що я йому об'яснив, що на одної із цих рычагів, ось, на одному із цих рычагів, оцей палець із цим, вони впиралися всередині. І я не міг ще зажати, щоб її потягнути сюди. А тут було все нормально. Він типа каже: візьми, розтяни їх. Ну, це, звісно, смішно, знаєте, ну, я не ас в техніці. От, я не розбираюся так, як положено. Я сьогодні прийшов, розтягнув, коротше, їх. Зараз буду виставляти одинакову висоту. Ось, і буду заводити трактор, від'їду і, напевно, буду вже знімати, як воно рівно стоїть чи не рівно стоїть. Тому що такий, ну, цікавий інцидент получився. Ось, і зараз не знаю, коротше, як воно буде, типу. Коротше, буду зараз настраювати. Одне, що я ще замітив. Дивіться, ця стойка отак стоїть, а ця рівно стоїть. Права стоїть стойка рівно, а ця стоїть на бік. Зараз, коротше, буду виправляти цю ситуацію. Побачу. Скільки?
Ну, це ж така сама.
Однакові? Хорошо, то що тоді? Треба обратно цю відпускати, правильно, а цю тягнути. Ну чого тут, скільки тут? Ось яке розстояння? Міряє, ну.
35.
А тут
А тут 30.
30. 5 сантиметрів, от тобі, блядь. Понимаєш? Висота не зіграє. Грати тільки ось оцими нижніми. Правильно? Просто вже не знаю, що думати. Я зараз оцю відпускаю, а оцю зажимаю. І коли буду зажимати, леміш буде тягнути сюди. Я так поняв. І все. Коротше, дивіться, як я дійшов до того, щоб стягнути оцю, цей леміш, чи як він називається, я відпускав там, ось, і тягнув, стягував цей. Бо ізначально я думав, що треба тут відпускати, а тягнути той. Тобто я робив дуже-дуже великі ошибки. Ну, коротше, зараз все зроблю і покажу вам результат. Коротше, друзі, підіб'ємо підсумки. Получилося в мене і виставити цю фрезу. Зараз рулетку вам покажу. Ось від шипа до фрези 35 сантиметрів. Тут у нас від шипа до фрези теж 35 сантиметрів. Коротше, чесно, <laughs> блядь, помучився. Не думав я, що така буде херня, блядь, ну, що є, то є. Круто, я результатом довольний. Дякую всім, хто приєднався до взагалі цього <laughs> всього, хто підказував мені. Ну, як сказати, <laughs> научили. Реально научили. Як там потім не було, ну, дякую всім. Залишайтеся зі мною. Далі буде. Думаю, <laughs> що таких вже елементарних помилок робити не буду. Все, всім подякував, гарного дня вам, до побачення.
Ти ж мене не за.
Коротше, що в мене таке питання до вас. Прийшла ідея замість цих опорних колес, щоб тут, які мають тут бути, які можна зробити до фрези, щоб вона не тонула. Ціба! Щоб, коротше, поставити отакі лижі, зробити із ресори. Ось сюди. Я навіть не знаю, ну в інтернеті дивився відео, але їх там так мало, хто з лижами катається. Тепер з таким питанням звертаюсь до вас. Підскажіть, будь ласка, хто катається з лижами, хто катається з колесами, як взагалі в експлуатації ця фреза з тим і іншим. Ось. І мені цікава думка кожного, тому що ну, хочу знати правду. Просто лижі реально легше зробити на фрезу, ніж колеса. Ой, тож так. Все тоді. Чекаю на коментарі.